Іди працюй.
Друзі, привіт! Сьогодні з вами будемо говорити про спальні мішки кемпінгової серії підвищеного комфорту від Tramp, а саме Sherwood та Kingwood. Ці моделі між собою відрізняються різною кількістю наповнювача та дизайном зовні. Ну а тепер до деталей. Обидві моделі мають можливість вибору блискавки – ліва або права. Також обидві моделі доступні в різних розмірах. Це розмір Regular двісті двадцять на вісімдесят сантиметрів та розмір Long двісті тридцять на сто сантиметрів. сто сантиметрів в ширину це реально багато, особливо враховуючи, що з цих спальних мішків можна зробити ковдру. Відповідно, її ширина буде два метри або метр шістдесят. Про температуру і комфорту. Модель Sherwood – це демісезонний теплий спальник, модель Kingwood – зимовий. Температура нуль мінус п'ять, нуль – це комфорт, мінус п'ять – це ліміт комфорту, мінус десять, мінус п'ятнадцять. Спеціально вам не називаю температуру екстриму, бо на неї ніколи не варто орієнтуватись, бо це є небезпечним. Тепер вага два і два, два і чотири кілограми, відповідно, Regular та Long, та два і вісім, три кілограми, так само Regular та Long. Так вони не крихітки, саме тому ми їх позиціонуємо як кемпінгова модель, бо в туристичний рюкзак пхати такий спальник, ну, можна, але не дуже прикольно. З власного досвіду, досвіду зазначимо, що ці спальні мішки люблять мисливці, рибалки та військові. В якості зовнішнього матеріалу використано поліестер двісті десять Т з ріпстопом для підвищення міцності. А от те, що знаходиться всередині, це є фішка цього спального мішка. В якості підкладки використана фланель. Ця тканина надзвичайно комфортна та приємна до тіла, відчуття ніби ти вдома у ліжечку. Ці матеріали володіють високою зносостійкістю та легкістю у догляді. Шви теплі, не наскрізні. В якості утеплювача використано наповнювач ProLite Extra Fill. Цей наповнювач гіпоалергенний, гріє навіть у вологому стані. В моделі Kingwood його п'ятсот грамів, укладеного двома шарами, в моделі Sherwood триста грамів, два шари по сто п'ятдесят. Капюшон. Всередині є кишеня для подушки. Капюшон має затяжку для збереження тепла. Також на рівні шиї маємо утеплюючий комір. Він також має затяжку. Тепер кишені. Перша кишеня ось тут, на блискавці. Це зовсім для дрібничок. Ліхтарик, ключі, не знаю, що ще там, таблетки. Потім відкриваємо і маємо всередині також отаку чудову кишеню на велкро. Є. Тепер блискавки. Блискавки дві збоку Ось бічна і окремо знизу. Це дозволяє нам розкрити наш спальник і трансформувати у ковдру. Тепер бачимо, що кожна блискавка має планку, яка зберігає тепло і не дає закушувати ось цю тканину. Внизу спальника є петлі. Це зроблено для того, щоб підвішувати спальник для просушування або зберігання. Спальник зберігати не варто в компресійному мішку, так він буде швидше втрачати свої теплоізоляційні властивості. Для транспортування маємо ергономічний компресійний мішок. Хочу вам нагадати, як необхідно складати спальні мішки. Найкращим способом подовжити життя своєму спальному мішку це є хаотичне складання. Не треба його скручувати постійно однотипно. Таким чином у вас будуть утворюватись холодні зони, і спальник раніше вийде з ладу. Тому складаємо спальник отак рандомно. Отже, для кого ця серія? Ця серія перш за все для тих, хто цінує свій комфорт і класний сон. А ми дякуємо вам, що ви додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, попереду багато цікавого.